На вулиці Привокзальна функціонує автозаправна станція. І ніби нічого дивного, але це лише на перший погляд. Насправді ж на АЗС чимало порушень. Зокрема, відсутні необхідні для законної роботи документи. Нещодавно сюди навідалися активісти.
Хтось зробив бочку, одну, другу і газову, да? Прикрутив туди пістолет. І може сьогодні дозволити собі почати робити бізнес. Поблизу, дивіться, ЖД дорогою, почекайте, он подивіться, взагалі просто кинули кабель, поставили будь-який об'єкт і торгують. І сьогодні можуть робити, що вважають за потрібне. А люди, які платять податки сьогодні, жити не можуть. Тому я як депутат сьогодні не один сюди приїхав, а із атошником, сектором безпеки, взагалі з небайдужими громадянами з однією ціллю. Ми повинні розірвати договір оренди в цій організації, щоб вона такого безпреділа більше не творила. І кожен підприємець в місті знав, що якщо він чесно платить податки, то він повинен знати, що він захищений, хоч принаймні. А коли сьогодні взагалі нічого немає, всі клеять дурника і розказують, що у нас нічого немає, завтра виявиться, що в них є папери, то ви сьогодні бачили, їх не існує в природі.
Активісти викликали патрульну поліцію, слідчо-оперативну групу, Державну службу надзвичайних ситуацій та працівників Бориспільського районного підрозділу «Київобленерго». У цей час на місці був лише працівник автозаправної станції, який активно розмовляв по телефону. Ярослав Годунок звернув також увагу на підозріло низькі ціни.
Ціни, які сьогодні навіть в закупки дешевше. Тобто, наприклад, беру, конкретно вам покажу зараз дизельне пальне. Я купую дизельне пальне за 20 гривень 20 копійок. Воно продається вже заробітком, я так розумію, 20 гривень. Тому сьогодні це чистий безпреділ.
Окрім того, заправивши машину на цій станції, чек не отримаєш.
Реалізація пального на цьому АЗС ведеться без фіскальних чеків. Тобто фіскальні чеки при реалізації пального не видаються клієнтам. Тобто реалізація пального ведеться за чорну готівку, яка ви її знімали, ви бачили, що вона складується просто в шухляду і касовий апарат відсутній. На наше, значить, зауваження до заправника попросили в нього фіскальний чек, він відмовився нам його надати.
Працівник АЗС коментувати звинувачення відмовився, а так званий власник на місці події не з'явився.
Скажіть, будь ласка, ви прокоментуєте якось ситуацію? Скажіть, будь ласка, а ви тут працюєте?
Ребята, я нічого коментувати не буду.
Озвучити отриману інформацію депутат Ярослав Годунок прийшов на щотижневу планову нараду 20 лютого. А під час засідання виконавчого комітету було прийнято рішення про незаконну діяльність автозаправної станції на вулиці Привокзальна. Окрім того, АЗС нині займаються слідчі та порушено кримінальну справу. Тетяна Поминальна, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».